Вже декілька днів мешканці Покровського району Дніпра потерпають від великої калюжі по вулиці Максима Дія. Люди кажуть, що штучне озеро у дворі перешкоджає доїзду швидкої, а також небезпечно для дітей.
Коли проходить великий дощ або просто дощ, то в нас образується тут велике озеро. Я б навіть сказала, море, океан. Був випадок, коли не так давно дитина, вона підскользнулася на цьому льоду. І в нас там була пробита каналізація, вона просто в цю каналізацію, в цю велику лужу, ви можете подивитися, яка там глибина, вона просто нирнула з головою.
От тече і тече, все воно плаває там, є фото у фекаліях. Так що і баки наші ржавіють, плавають.
І це не єдина проблема цього району.
Вранці рухнув стовп електричного освітлення. Добре, що були дерева і не пошкодили машину.
Для вирішення проблеми з вуличним освітленням люди звернулись на гарячу лінію міського голови Бориса Філатова.
Але тільки зателефонували на гарячу лінію Філатова, вони одразу приїхали. Ну, реагують, що я можу сказати, реагують.
Так, заміну вуличного стовпа планують зробити за декілька годин. Причини аварійної ситуації встановлюються.
В даному випадку було обстежено, що да, дійсно опора належить КП «Міськсвітло», їхав автокран, автовишка і автомобіль, який привіз опору. На даний момент 7 осіб займаються ліквідацією даної ситуації. І на протязі 2 годин буде встановлена нова опора і дана ситуація буде ліквідована.
А ось вирішенням проблеми з забитою каналізацією комунальники займаються вже другу добу. Звернення до КП «Дніпроводоканал» надійшло 15 січня.
Проводяться аварійні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 400 мм по вулиці Максима Дія, 8. Є проблема, що частина будинків по вулиці Максима Дія та Велика Діївська не відводить каналізаційні стоки так, як потрібно. Аварійною бригадою КП «Дніпроводоканал» за участі двох одиниць спеціалізованої техніки проводиться прочистка.
Комунальники підкреслюють, що каналізацію здебільшого забивають самі люди, і від ступеня засміченості залежить термін виконання ремонтних робіт. Проінспектувати хід виконання аварійних робіт на місце прибув голова адміністрації Новокодацького району. Олег Денисенко зазначив, що вирішення цієї проблеми вже знайдено, але поки немає можливості для його реалізації.
Взагалі проблема, от якщо ці ділянки, то тут Нижча точка, в позапрошлому році ми зробили парковку, відновили дорогу внутріквартальну і збирається вода. І щоб її відвести, ми з депутатом міської ради Губертом Василієм Петровичем планували вирішити питання, спроєктувати невелика ділянка, там 70 метрів, каналізаційну лінію і відвести воду в ближайший каналізаційний приймальник. Але, на превеликий жаль, події в нашій державі привели, що ми це на цей час не можемо зробити, тому от вирішуємо питання такими ось ремонтами.
Олег Денисенко підкреслив, що як тільки з'явиться можливість, проблемне питання буде вирішено.